Eu tava no baile funk, NPC que me olhou. Já cheio de maldade pra treta ele me arrastou. Veio me excitando, querendo comer minha xota. Aí eu gemi pra ele assim, ó. NPC que tá tocando é dele que as piranha gosta. Esse é o NPC dele que as piranha gosta.
Слава Україні, шановні гравці UKRAINE GTA! Ми знаємо, що кожен з вас чекає на 2.0, але поспішаємо вас трішки засмутити. Оновлення 2.0 виходить дуже великим, і ми фізично не можемо випустити все й одразу. Тому випускаємо невеликими частинами для того, щоб максимально протестувати всі нові системи. І цього разу ми підготували для вас дійсно цікаве оновлення під кодовою назвою «Фінансова осінь». Осінь, осінь. Осінній Battle Pass складатиметься з 83 рівнів до останнього дня осені, а головними призами модної дівчини і елегантний Range Rover з унікальним позолоченим вінілом. Також на честь нового сезону ми вирішили розіграти для вас 10 VIP Battle Passів. Для цього потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк і в коментарях написати свій нік і сервер, на якому ви граєте. А поки йдемо далі. За пропозицією нашого гравця ми повністю оновили роботу інкасаторів і їх пограбування. На роботі була підвищена зарплата, повністю перероблені маршрути, а також додано нову зброю для кращого захисту грошей. Що стосується пограбування, тепер будь-які три гравця з клану зможуть здійснити напади на інкасацію. Щоб забрати гроші, потрібно просто вбити інкасаторів, потім забрати мішок і деякий час намагатися втекти, адже СБУ і поліція відразу отримують повідомлення про пограбування і зможуть відстежувати грабіжників. Тепер грабіжник може отримати до 60 тисяч гривень за один мішок, але якщо протягом кількох хвилин його спіймають, то співробітники поліції або СБУ зможуть отримати до 50% з одного мішка. Тож радимо приготуватися всім бандитам у гонитві за кушем. А тепер перейдемо до найцікавішого. Зустрічайте нову систему банку. Наша команда добряче попрацювала, щоб зробити максимально реалістичний додаток і саму систему монобанку. Тепер кожен гравець може відкрити рахунок і не один, а цілих шість. Три рахунки в гривнях, один в доларах, один в євро і один в біткоїні.
Так, ви не помилилися. В гру ми підключили три нові валюти. Тепер кожен гравець може зберігати гроші в різній валюті і навіть з цього заробляти. А все тому, що ми використовуємо реальний грошовий курс. Тепер кожен з вас може купити біткоін і заробляти, якщо курс піде вгору. Ми перенесли весь грошовий функціонал у застосунок банку. Тепер кожен зможе оплатити свої штрафи, оренду, переказати гроші іншому гравцеві на рахунок або навіть відправити гроші на благодійність. Ми настільки опрацювали додаток, що зробили навіть різний дизайн карток, де кожен зможе знайти, що йому більше до вподоби. Тепер по всій карті з'явилися банкомати. Через них гравець може покласти гроші або зняти їх, а гроші з самих банкоматів тепер забирає інкасація. У самому банку з'явилася також нова можливість заробітку, а саме депозит. Кожен гравець зможе покласти гроші під відсоток на деякий час і отримувати кожен payday з цього заробіток. Чим довше ви протримаєте гроші на депозиті, тим більшими будуть відсотки вашої виплати. Але якщо ви захочете зняти гроші завчасно, то банк забере відсоток. Що стосується благодійності, у додатку гравець може вибрати, куди він хоче відправити гроші. Якщо гравець перевів велику суму грошей, то це побачать всі гравці на сервері, а сам гравець отримає підвищення рейтингу ігрового персонажа. А зараз розберемося, куди ж підуть ці гроші. Ми розробили нову систему державного бюджету. Тепер весь бюджет буде зберігатися в міській раді Харкова. Ми максимально задіяли всю економіку гри. Тепер будь-яка оплата, штрафу, оренди, пожертвування надходитиме в казну, а міський голова міста зможе розпоряджатися грошима. У майбутньому ми будемо покращувати цю систему, щоб зарплата на роботах залежала безпосередньо від бюджету скарбниці. І по-старому, жодне наше оновлення не обходиться без нових автомобілів, тож і це оновлення не виняток. Зустрічайте нові автомобілі! BMW X6, BMW X5 у старому кузові, Mercedes GLE, Audi A7, Volvo X90 та Porsche Panamera. Доповненням до всіх нових автомобілів стане і новий тюнінг. Ми додали великий список нових вінілів і неонів. А для всіх любителів квестів ми розробили нову квестову лінію під назвою «Підрив колаборанта». Тепер кожен зможе випробувати себе в ролі агента, зібрати бомбу і підірвати чмоню. Також було додано щоденні нагороди, які будуть доступні кожному гравцеві на чолі з донатним кейсом за умови щоденного заходу в гру впродовж 7 днів.
Перейдемо тепер до решти змін. Ми оновили ігровий лаунчер. Тепер він став набагато функціональнішим, безпечнішим і найважливіше, що тепер він автоматично зможе виправляти майже всі помилки, які у вас виникнуть. Також наша команда приділила особливу увагу оптимізації гри. Ми виконали досить велику роботу, щоб у кожного гравця піднявся FPS і стало набагато приємніше грати. Ми оновили фракції ЗМІ, ДСНС, створили новий дизайн підняття рівня і ще купа крутих нововведень, з повним списком яких ви зможете ознайомитися у нас на сайті. З 9 по 17 вересня на вас чекатимуть акції Х2, крутий промокод і багато цікавого. Так що зустрінемося з вами 9 вересня на оновленні "Фінансова осінь". Приємної гри на Ukraine GTA!